Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Нове обладнання для пологового. Як воно допоможе та чи задоволені пацієнти?
Побачити дитинку це, ну, це занадто важливо.
У Черкасах попрощалися із військовослужбовцем, яким його запам'ятали.
Чуйна людина, яка допомагала у всьому.
Більше двох тисяч відвідувачів. Як відбувся фестиваль «Нескорена нація» та скільки коштів зібрали для військових.
З великими зусиллями знайшли можливість.
Черкаський пологовий будинок «Центр матері та дитини» отримав нове обладнання. Воно допоможе краще лікувати гінекологічні захворювання та контролювати стан жінок під час складного перебігу вагітності, розповів директор центру Дмитро Вітренко. Чи задоволені пацієнтки, дивіться у сюжеті Тетяни Реви.
Ренат та Ема стежать за зображенням на моніторі. Кажуть, намагаються розгледіти там свою майбутню сестричку. Дізнатись стать дитини та все про її здоров'я допоміг ось такий апарат ультразвукової діагностики, говорить черкащанка Ірина Гончаренко.
Побачити дитинку це, ну, це занадто важливо.
Та ось такі слова від лікаря.
То все добре, я вас вітаю.
Таких апаратів Центр матері та дитини цьогоріч отримав два, розповідає лікарка ультразвукової діагностики Марія Опара.
Вони дозволяють нам робити У З Д-обстеження вагітним, скринінгові терміни вагітності, які є дуже важливі для того, щоб визначити вади розвитку плоду.
Найбільш емоційно, говорить фахівчиня, майбутні мами реагують на три де-зображення дитини.
Ви знаєте, плачуть.
Придбали і нове обладнання для гінекологічного відділення, показує директор центру Дмитро Вітренко. Саме тут лікують жіночі хвороби та допомагають під час складного перебігу вагітності.
Поновили ендоскопічне обладнання, яке дає змогу проводити гінекологічні операції максимально щадящі для пацієнтів. Це лапароскопічні, це гістероскопічні втручання, які сьогодні дуже актуальні для наших пацієнтів.
Закупили шафи для інструментів та медикаментів з нержавіючої сталі. Та два стерилізатори для інструментів.
Для якісного і, і е, бережного проведення стерилізації під закладом придбаний.
Придбали нові операційні крісла та каталки, говорить завідувач гінекологічного відділення Петро Троценко.
Особливо це для жінок похилого віку, коли вони не можуть високо піднятися на крісло. Крісло має таку функцію, як опускатися і підніматися.
Готується до операції пані Людмила.
Я надіюсь, що пройде операція на новому обладнанні успішно.
Придбали апарат штучної вентиляції легень новонародженим. На таке підсилення пологового цьогоріч спрямували п'ятдесят мільйонів гривень. Це кошти Черкаської міської ради, розповів Дмитро Витренко. Каже, обладнання потрібне. За час повномасштабної війни породіль тут стало більше, додалися переселенки. Їх двадцять п'ять відсотків.
Щороку пологів надаємо допомогу в пологах біля тисяча триста — тисяча чотириста роділь. Стоїть на обліку в середньому тисячу — тисячу двісті вагітних в жіночій консультації. Також надається допомога гінекологічним пацієнтам та в тому числі і стаціонарна допомога в кількості понад дві тисячі пацієнтів.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
На площі Слави у Черкасах сьогодні попрощалися з сержантом Юрієм Литвиненком. Військовий був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки батальйону, розповіла речниця територіального центру комплектування області Аліна Кривошея.
На площі Слави у Черкасах сьогодні попрощалися з сержантом Юрієм Литвиненком. Військовий був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки батальйону, розповіла речниця територіального центру комплектування області Аліна Кривошея.
Загинув двадцять четвертого травня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було тридцять сім років. Чоловік сам виховував сина.
Загинув двадцять четвертого травня цього.
Чуйна людина, яка допомагала всьому. Він е, два роки приглядав за дідусем. Дідусь був е, майже при смерті. От. І тільки дідусь помер, він приїхав в Черкаси, йому вручили повістку, він зразу пішов воювати.
Он был светлым человеком. И знаете, что самое интересное, он был духовитый. И всегда он, ну, он не был трусом. Он всегда был таким крепким парнем и, и умным.
На п'ятнадцять років позбавлення волі засуджено морського піхотинця Луганської Народної Республіки. Докази того, що чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року обстріляв позиції українських військових на Донеччині, зібрали працівники Служби безпеки України. Про це Суспільному розповіла речниця відомства в області Катерина Дрога. Засуджений є жителем Тальнівського району. Він брав участь у захопленні Донецька та штурмі інших українських населених пунктів.
На підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за участь у терористичній групі чи терористичній організації, та призначив йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.
Божественну літургію провів у Свято-Покровському соборі вчора у Смілі предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Він приїхав, аби подякувати парафіянам, які торік вирішили перейти до Православної церкви України. Розповів Суспільному настоятель храму отець Петро Дмитрук. З його слів, Сміла стала першим містом в Україні, де не поодинокі парафії, а всі п'ять разом зробили свій вибір. Які враження у містян? Далі у сюжеті.
Сміляни зібралися на службу. Її цього разу проводить митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Із Золотоноші до рідних приїхала Віра Тищенко. Коли дізналася, що собор перейшов до Православної церкви України, із задоволенням, каже, прийшла на службу.
Я знаю одну віру, я знаю свою віру. Богу молюся, все. Дай Бог, щоб війна кінчилася, дай Бог, щоб всі прийшли хлопці, дай Бог, щоб моя дитиночка вернулася, щоб усі хлопці вернулися, ті, що воюють.
Вперше прийшла Катерина Іщенко. Говорить, на цей перехід тут чекали всі.
Радуємося і дякуємо Богу, що так сталося.
Час по моїх словах, ти можеш мене поправити, а я можу тобі, ну, сказати, веде себе не а строго.
Дуже раді. Коли були до Московського патріархату, то ми ж бачимо, що як Кирил благословив
Ти скажи: батько, прояви, будь ласка, до мене трохи любові. Не треба на мене кричати там. Ти, я і так люд, ну, я людина, яка розуміє.
на війну, то це дуже погано.
Ти мені сказав, я тебе послухав. Ну, будь ласка, скажи мені, е, Максим, покопай, пожалуйста, бо я тебе люблю, а не, а ну бігом копай.
Да. А ми ходимо, молимося всі разом
Ну, понимаешь, так, ну, разниця велика.
за справедливість, за щоб наша Україна перемогла і ми жили в вільній Україні.
Так само і у нас отношення з Богом.
На службу поспішає і Анна Чебенко. Каже, церкви, які під Московським патріархатом із рідними і друзями не відвідують із дві тисячі чотирнадцятого.
Тому що воно ну, так жевріє, як якийсь, як якесь незакрите питання, і ти наче ну, не дуже зручно себе почуваєш. А коли ти стоїш на службі, ти повинен думати ну, ну, не про такі питання.
Коли приїздить до батьків із-за кордону, то спільно йдуть сюди на літургію, розповідає Олена Грос.
Разница только в том, там был церковнославянский, по-моему, язык, а сейчас на украинском. Мне, например, тяжело, потому что я не настолько хорошо знаю украинский.
Зі сльозами на очах виходить із церкви пані Вікторія. Каже, що побуває на службі митрополита Епіфанія стало несподіванкою.
Я дуже задоволена. Я завжди в цю церкву ходила, і вона мені подобається. Намолене місце дуже, і те, що перейшло в українську, то ну, нашій землі повинно бути українське. Навіщо нам московське?
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року є настоятелем цього храму отець Петро Дмитрук. Каже, рішення про перехід у березні дві тисячі двадцять другого далося парафіянам непросто.
Було з мукою, тому що ми привикли до одного, а треба було перейти до другого. І це ж трошки по-церковному було нелегко розірватися все. Але із-за того, що патріарх Московський благословив вбивати наших людей, нищить наші города і села, ми далі не могли бути з ним. Віряни розділились пополам зразу.
Зразу одна половина пішла, а друга половина за нами.
Ця громада має стати прикладом для інших, говорить предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Об'єднавчий процес триває, поступово з низів громади долучаються до, наш, до нашої помісної Української православної церкви. Це відбувається не тільки в селах, але вже і у великих містах. Я бачу радісні, усміхнені обличчя. Це свідчить про те, що люди відчувають в церкві цю духовну радість, піднесення. Адже разом в цей непростий час ми підносимо молитви до Бога і просимо про нашу перемогу.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Концерти під зоряним небом, козацький куліш з вогнища, ярмарок крафтових продуктів і виробів, забіги та екскурсії, а ще лекції лідерів громадських думок. Цьогорічний холодноярський фестиваль «Нескорена нація» зібрав більше двох тисяч відвідувачів, розповів Суспільному один із організаторів Віктор Васюра. Усі вони, говорять, відпочивали протягом вихідних і щедро донатили на Збройні сили України. Зокрема, на аукціоні найдорожчим лотом став годинник, підписаний Валерієм Залужним. Він пішов за десять тисяч гривень. Загальний збір склав більше ста дванадцяти тисяч. Наша Марія Гаврилян зустріла на фестивалі «Недільний ранок». Зараз розкаже, що побачила.
На годиннику десята ранку. А от родина Корольових нещодавно прокинулася, кажуть, снідають холодноярським козацьким кулішем.
Вчора до пізньої ночі танцювали, сили витратили. Сьогодні маємо також намір до пізньої ночі гуляти. І вони витримують, так що набираються сили холодноярської і кулішової козацької.
Рецепт прадавньої страви відтворили за письмовими згадками, розповідає працівниця нацпарку «Холодний Яр» пані Юлія. Стравою пригощають усіх охочих, проте рецепт тримають у секреті.
Наш е, директор знає цей рецепт, з нами поділився, навчив нас приготувати, і тепер ми готуємо.
Сам директор нацпарку Богдан Легуняк біля вогнища не чергує. Він повів екскурсію околицями.
За одною із легенд, великий київський князь Ярослав Мудрий прийшов у цей край воювати, боронити, виганяти ворогів. Місцина йому сподобалась, тому що тут ці вали, рови, це ще давнє скіфське городище.
Поки одні повільно обходять тутешні пагорби, інші повертаються із забігу.
Кров Святослава вимагає, бо хто тремтить, немов осот, той не живе і не вмирає.
Ігор першим подолав п'ятнадцятикілометрову трасу. Його результат – одна година п'ять хвилин.
Траса не складна, тому що знаєш, що біжиш до тих місць сили.
Впродовж двох фестивальних днів для відвідувачів працюють ятки з крафтовою продукцією місцевих виробників. Бджоляр Сергій з Мельників, окрім меду, сот та пилку, пропонує ось такі свічки.
Зараз у мене близько п'ятдесяти форм. Тут не, не всі зараз представлені, а такі самі продаваємі.
От, і роблю сам форми. Дружина в мене ліпить з пластилин, з пластиліну, наприклад. Потім я по ній роблю опалубку, виготовляю силіконову форму і потім вже йде процес заливки.
А гончар Микола приїхав з Кропивницького, говорить, ще не пропустив жодного холодноярського фестивалю.
Працюємо ми в техніці молочіння, тобто молоком закриваються пори і колір дає молоко. Темний колір дає молоко. Технологія прадавня наших дідів, прадідів. Тобто це саме перше, коли закривали білками, жирами там, молочними пори. Тому що якщо не закрити, то можна налити, ранком прийти, вона буде, тут буде калюжа. Тобто глина має пори, їх треба закривати.
Цьогоріч до програми фестивалю внесли і гутірки на актуальні теми із різноманітними спікерами, письменниками, журналістами-розслідувачами, волонтерами. Усе, аби відвідувачі могли відпочити із користю, розповідає член оргкомітету Віктор Васюра. Після дворічної перерви, говорить, організувати подібний захід було непросто.
В цей рік ми з великими зусиллями знайшли можливість, бо у нас майже всі в оргкомітеті на фронті або волонтерять, зібратися на два дні і організувати такий захід.
Хоч до повномасштабної війни нескорена нація збирала в рази більше відвідувачів і учасників, говорить Віктор Васюра, проте і нинішній фестиваль перевершив сподівання організаторів.
Це десь тисяч дві людей за, за, за два дні фестивалю, тобто масштаб солідний, ми навіть трошки перевиконали наші очікування.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.